Вітаю вас на моєму каналі! З вами Настя. І якщо ви випадково побачите чи спитаєте, що у мене з руками, то ось вам коротка передісторія. Так як у мене є прекрасне кошеня Зефірчик, ось десь тут буде фотографія. Одного разу він прийшов дуже грязний із двору, я його півдня відмивала, і ось, коротше, вам і результат. А ми давайте повернемось до назви нашого відео. Сьогодні у нас огляд не на книжку, а на творіння відомого режисера Тіма Бертона «Труп нареченої». І це не фільм, а один з моїх найулюбленіших мультфільмів. Я сподіваюся, пам'ятаєте мій огляд на мультсеріал «Поза садовим парканом». Він більш-менш добре зайшов, тому я вирішила зробити такий огляд на мій улюблений мультфільм від Тіма Бертона. Зиримо відео, чекаємо якісь мультяшні меми і поїхали!
І так все починається з музики в стилі того ж самого Тіма Бертона. І бляха, я обожнюю таку естетику. До речі, картина вся у чорно-білих та дуже тьмяних тонах. І це все ж таки відповідає натурі відомого режисера. І це щось таке незвичайне в порівнянні з мультами сьогодення. Перед нами такий собі хлопець, який походу зловив метелика та малює його на якомусь блокноті. Зате потім він його випускає і показує цим, що він дуже добрий головний герой. Ну, нічого нового, зрозуміли. Цей метелик летить містом і показує нам будні його мешканців, всі похмурі та просто монотонно виконують свою роботу. Тут ми бачимо дивне подружжя, яке видає сонату про якесь весілля, про блискучий план, за яким вони стануть супербагаті. Виявляється, це батьки того хлопця, який малював метелика, і його, до речі, звати Віктор. Він їде з родиною свататись до заможної дівчини Вікторії, хоча весілля цього він взагалі не бажає. Далі ми бачимо батьків цієї нареченої, і ми дізнаємося, що вони банкрути. Хоча, як я зрозуміла, були колись дуже впливовими людьми. І тут реально стає смішно. Ну ви подумаєте, типу сім'я головного героя хоче цього весілля, адже вони думають, що родина дівчини дасть їм величезні кошти, ну як їй придане. Але по факту родина дівчини теж хоче цього весілля, адже вони банкрути. Ну, бляха, це, коротше, ще та Санта-Барбара. А ще я умираю з цієї анімації. Ну ви просто на це подивіться. Кожен персонаж в якомусь плані дуже гіперболізований. Наприклад, сім'я нашої нареченої. Батько просто дуже маленький та схожий чомусь на колобка. Зате мама має величезне підборіддя, а сама Вікторія виглядає просто ангелом порівняно зі всіма цими людьми. Але її з якогось незрозумілого для мене дива називають тхором. Ну, як на мене, всіх людей трохи дивне уявлення про красу. І ось ця сімейка їде до Еверглодів. Ці батьки просто жахливі, як і родина Віктора, так і родина Вікторії. Всім плювати на дітей, їм потрібні лише гроші. Та наш Віктор романтична натура, знаходить фортепіано чи піаніно, ну, Слухайте, я закінчувала художню, а не музичну, <laughs> я не знаю. І починає грати. А це все бачить чарівна Вікторія, лякає нашого сором'язливого зайчика та робить йому парочку компліментів. Ну, справжня жінка. Між ними затягується розмова, ну, точніше, балакає тільки дівчина, а наш хлопчик лише щось м'явлить. Проте між ними проносяться іскри. Далі у нас репетиція, і тут наш прекрасний Віктор за 3 години не може вивчити 10 слів. Далі цей геніальний хлопак губить каблучку, підпалює сукню своїй майбутній тещці. І чого ж цей персонаж такий бісячий? Ну, чувак, тебе завтра весілля, ти не можеш два слова скласти докупи. І це то, що не перша репетиція таких шановних людей. Далі наш Віктор каже обітницю у лісі, тут все йде по одному місці, і перед ним з'являється прекрасна, просто неймовірна дівчина. І так, бляха, я її обожнюю, і це наша мертва наречена. Хлопець дає дьору, і тут у нас просто мега екшен, але наша вперта дамочка його доганяє. І під неймовірні кадри та музику цілує його та забирає з собою. Віктор прокидається в якомусь барі, де його приводить до тями його мертва наречена, яку, до речі, звати Емілі, та купка трупаків. Народ у барі дуже різний, тут якісь покоївки, прості люди, пірати та навіть барони. Та всі вони п'ють за молодят. Хлопець нічого не розуміє, проте дівчина йому пояснює, що він сказав їй обітницю, а ще окремим кадром є хробак, який на протязі всього мультфільму буде вилазити з ока нареченої. Віктор панікує, і скелети починають піснею пояснювати, що тут сталося. І ви просто подивіться на цей виступ. А ми повертаємось до історії. Суть отака. Колись, коли ця наречена була ще жива, до неї посватався якийсь пан. Дівчина в нього закохалася, але батько не дав дозволу на шлюб. Та все ж таки вона побралася з ним та й пішла вночі на цвинтар до свого бойфренда, де він її і вбив та вкрав її золото. Коли вона помирала, вона загадала лише одне бажання, щоб її серце відчуло справжнє кохання. Почувши це, хлопець тікає з бару, а ми поки що переносимось у реальний світ. А поки що до сім'ї дівчини завітав так званий лорд Баскіс, який, до речі, був ще на репетиції весілля молодят. Виявляється, що хтось бачив Віктора на містку в обіймах цієї мертвої нареченої. А тут ми знову у світі мертвих. Віктор тікає від Емілі, але в кінці кінців дівчина його ловить та дарує песика. Ну, точніше, труп песика. Це, виявляється, Скрепс. Той самий песик, який колись жив у Віктора. Хлопець придумує план, через який вони мають повернутися у світ живих, де він і втече від дівчини. І крутий дідок-бібліотекар переносить їх у цей світ. Поки наша Емілі радіє з усього, що сталося, Віктор пропонує залишитися в лісі, та сам біжить додому.
Та залазить у вікно до Вікторії, поки Емілі вже наскучило сидіти на тому пеньку, та вона йде за ним. І я вважаю, що це його просто геніальне рішення. Хлопець по факту освічується в коханні до Вікторії, і це все бачить вікно, ну, реально його мертва дружина. Коротше, Емілі залазить у вікно, і в них з Вікторією стається дуже цікава розмова. Ну, зла дівчина забирає його у світ мертвих, молодят сварок, і під 5-хвилинну пісню дівчина пускає нюні, а поки Вікторія розповідає правду батькам, але ті вирішують, що у доньки просто поїхав дах. Ну і тут я не зможу їх звинувачувати, адже уявіть, приходить до тебе твоя дочка і каже, що її наречений вже одружений, та ще й з трупом. Але наша дівчинка тікає з дому, щоб врятувати свого горе нареченого. Вона прибігла до священника та й розповіла йому про все, та він просто відправив її назад додому. В цей час на сцену виходить лорд Баркіс, і Вікторія змушена вийти за нього заміж. Ми переносимось до батьків Віктора. Їхній служник Мехі помирає прямо під час поїздки додому та переноситься у світ мертвих. Емілі і сам Віктор знаходять спільну мову через піаніно, і хлопець зустрічається з Мехі. Він дізнається, що Вікторія виходить заміж та, звичайно, засмучується, та проте його чекає ще одна новина. Бібліотекар розповідає Емілі, щоб їхні заручини були справжніми, вони мають перебратися у світ живих, та Віктор має випити яд, що він там помер, і вони по-справжньому були навіки разом. Хлопець з горя вирішує це зробити та залишиться з Емілі, і під шикарну пісню павучихи плетуть костюм Віктору, а всі мертві жителі готуються до весілля. І ще під одну просто класну пісню виходить наша Емілі. Як ви зрозуміли, весь мультфільм наповнений просто шикарними саундтреками. А ми переносимо за святковий стіл, де наша пані Вікторія разом вже з її чоловіком святкують їхнє весілля в сімейному кругу. Ми бачимо, що всім чисто плювати на це весілля, і наш лорд починає щось базікати. Аж раптом звідусіль починає з'являтися жителі загробного світу. Вони розлякують гостей, аж раптом люди починають пізнавати в них своїх старих друзів, родину, коханих, і страх поступово розсіюється. А поки що наш лорд розуміє, що у Вікторії немає ніякого посагу, адже її батько банкрут. І поки всі живі та мертві люди йдуть до церкви, адже Віктор та Емілі мають побратися, а маленька Вікторія біжить за ними. Дівчина все бачить, хлопець готується випити яд, але Емілі його зупиняє і каже, що він суджений Вікторії, і таке інше. Тут раптом вривається старий лорд, і Емілі впізнає у ньому свого вбивцю. Віктор починає битися, але програє, та в останній момент його рятує Емілі. Просто подивіться, як це епічно. Чоловік починає вихвалятися та сам того не знаючи, випиває яд, який належить Віктору. Лорд помирає, а всі мертві душі йдуть зробити йому належне привітання. Емілі звільняється і ще під один чудесний саундтрек перетворюється на сотні метеликів, які ринули у відкрите небо, залишивши Віктора з коханою. Ось така кінцівка, малята.
Ну що, підводимо коротенькі підсумки. Я обожнюю цей мульт, хоч інколи він не до кінця логічний, та і деякі персонажі просто трешові, але це творіння Тіма Бертона я передивлюся раз так десятий. І можу сказати лише те, що це мультфільм з його класними жартами, шикарною атмосферою, деколи бісячим персонажем стоїть у моєму списку найулюбленіших мультфільмів.
З вами знову я, а я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Не забудьте поставити мені вподобайку, написати коментар, переглянути якесь попереднє відео, це, до речі, обов'язково. І до наступних зустрічей!